Чи хочеться вам чогось легкого з розважальним сюжетом, щоб поринути у світ яскравих кольорів і милих персонажів, де можна забути про повсякденні турботи і насолоджуватися простими радощами людського буття? Що ж, тоді ця гра не для вас. З самого початку ви потрапите в анальний канал сатани, так вам може здатися, де кожен коридор, кожна кімната цього місця виглядає як нутрощі якогось велетенського створіння з судинами, нервовими закінченнями в поєднанні кісток і мускул, обтянутих тонкими шарами шкіри та металу. Ви в цьому світі небінарна особа. Були підключені органічними кабелями до всесвітньої мережі єдиного розуму. Раптом прокидаєтесь, бо усвідомлюєте, що сигнал так званого Wi-Fi став слабшим. Відсутність сонячного світла і харчування мівіною негативно позначилися на вашій шкірі. Вона стала блідою, сухою і позбавленою життя, нагадуючи про наслідки ізоляції та незбалансованого раціону. По дорозі до провайдера список ваших проблем поповнюється, і ви підхоплюєте паразита, що постійно прогресує у вашому організмі. Після цього ваш маршрут несподівано змінюється, і тепер дорога веде не до інтернету, а до хірурга, що має врятувати твоє життя. На твоєму шляху постануть вороги, яйцеклітини та сперматозоїди, від яких ти будеш захищатися вантузом 3000, зброєю, що знищує все на своєму шляху одним потужним ударом, чи може двома, чи п'ятьма. Але найбільшим твоїм ворогом у цьому світі будуть головоломки. Ласкаво прошу в Scorn. Гра випущена сербськими розробниками у 2022 році групою людей, що називають себе EBB Software. Надихнувшись художніми стилями Ганса Рудольфа Гігера та Здіслава Бексінського, вони створили світ, що водночас є поєднанням сюрреалістичної естетики та жахливих елементів, які просочені людськими страхами, такими як от страхами до геніталій, бо все в цій грі виглядає як пеніс. Ще більше мене цікавить це те, чим надихалися чи надихалися ці діди, які народилися в 30-х-40-х роках ХХ століття, де вони шукали референси, щоб створити членоголового Еліана або голову ригаючи кістками. Втім, тяжко не погодитись, що в цих картинах є щось по-справжньому зачаровуюче. Воно водночас огидне, але на нього хочеться дивитись, тож власне переходимо до гри.
Ніхуя собі, блядь, ще в'їбав, що ли?
Починається наша історія за істоту невідомого походження, яка мирно собі дрімає в обіймах зі своїм ліжком вже настільки довго, що, здається, вона з ним стала одним цілим. Але поганий сон, що начебто Джей Ді Венс став президентом Америки, змушує її прокинутись. Разом із пробудженням приходить усвідомлення, що пора валити звідси. Але через свої атрофовані м'язи я не можу підвестися, і мені доводиться повзти. Повзти через ландшафти кишок і гімна, і через бурю в пустелі, доки не провалююся в помиральну яму.
В самій грі як такого сюжету немає. Ти просто перед собою бачитимеш візуальні сцени, з яких можеш скласти власну історію. Кожен епізод містить символіку або візуальні підказки, які спонукають до роздумів і можуть відкрити нові перспективи для твоєї уяви. Гравець сам має інтерпретувати побачене на свій лад, створюючи унікальний наратив, що відображає його власні відчуття та переживання. Отож, тільки ставши на ноги, ти починаєш усвідомлювати себе і як юний підліток природньо прагнеш досліджувати свій організм, щоб пізнати власні можливості та межі. Саме на цьому етапі ти помічаєш, що в тебе відсутній твій мембрум вірілія, чоловічий статевий орган. Це відкриття стає важливою частиною твого шляху самопізнання, змушуючи замислитись над унікальністю власного тіла і своєї ідентичності. Крім цього, стан твоєї шкіри не додає тобі привабливості як головному персонажу. Ти виглядаєш, наче тебе обсипало після мандаринів взимку, або ж це наслідки інфекційних хвороб по типу прокази. М'яко кажучи, ти схожий на справжнє гімно. Але, як не дивно, це тільки додає тобі автентичності та допомагає ідеально вписатися в похмурий безжалісний всесвіт, створений авторами гри. Відчинивши двері ключем асасіна, тобі відкривається шлях до безцільного блукання по великій залі, в якій ти намагатимешся збагнути, у чому полягає суть цієї гри і що від тебе насправді очікується. Хто думав, що я не розгадаю цю гру? Ось, я розгадав. Ага, ось тепер мені заважає ця ямка. Нова перешкода, чи впораюся я з нею. Побачимо в наступній серії. Всім пока. Приблизно півроку тому, коли мені подарував гру оцей хлопець, я провів в першій локації 30 хвилин, ретельно обнюхавши кожен куточок, намагаючись зрозуміти, як грати в Scorn, щоб це приносило задоволення. Зрештою, дійшов висновку, що історія продовжуватиметься далі тільки після того, як я розв'яжу задачу з пересовуванням яєць. І саме тому в цей момент я зрозумів, чого, блять, насправді боюся в цьому світі – головоломок. Тому вирішив видалити хорор до кращих часів. До часів, коли я зможу спокійно сидіти на місці, роздумуючи, як та чи інша деталь взаємодіє з навколишнім середовищем, адже терпіння для цього потрібно чимало. Що ця штука робить? Ну, це просто якась фігня. Підніми його тут. Добре. О, в такому на Пасху красять яйця. В такому червоному. Червона вода для яєць називається. Візьмемо це.
Ой, воно ріже, окей. Завдяки неймовірним зусиллям, наполегливості і старанням я подивився на ютубі техніку складання тих самих яєць, що колись зруйнували моє життя, та помстився за всіх полеглих на цьому етапі. Внаслідок цих маніпуляцій з пересовуванням яєць я дістав звідти дуже милого чувака, який проїхався зі мною на вагонетці до одного чудового місця, яке схоже на залу для допитів. Керуючи важелями цієї кімнати, я помістив його на трон і, опускаючи всі негативні моменти цієї сцени, я, скажімо, заколисав його як маленьке немовля. Та поклав акуратно спати. Це було необхідно зробити, щоб використати його відірвану руку як ключ для відкриття дверей. Існує альтернативний, більш гуманний спосіб пройти цей момент з дверима, даруючи більше співчуття цьому бідолашному гуманоїду. Замість того, щоб грубо відірвати руку, можна відвести його до дальньої кімнати і обережно розрізати яйце, завдавши йому мінімальної шкоди. Однак, коли ви побачите, наскільки це створіння незграбне та бридке, як воно постійно падає, марно намагаючись піднятися на ноги, вам захочеться покласти цьому край та затовкти його ногами, щоб швидко доставити руку до потрібних дверей. Ось так приблизно і буде виглядати ваше проходження протягом всієї гри. Пошук загадок, вирішення загадок. Ваші ноги вестимуть вас далі, ви робитимете якісь незрозумілі речі, які не матимуть найменшого значення, і постійно задаватимете різні філософські питання, як от я, наприклад. Отакі головоломки мені подобаються. Хоп, раз, два, і ти їх зробив. Але що я зробив? Так, це що у нас? Там я вставив цю хрінь. А що воно для чого? Єбена мать його знає. Я вийшов на вулицю, я відкрив двері, щоб вийти сюди, для того, щоб нічого. Нормально? Згодом гра підкине вам максимального екшену, і ви отримаєте свою першу зброю Вантус 3000. З хорошого він вирізняється незвичайним біомеханічним дизайном, наче частиною живої істоти і металевої структури. Але коли ви нарешті випробуєте її на перших ворогах сперматозоїдах, всі надії на динамічний геймплей у стилі Doom миттєво розвіються. У цих локаціях, що виглядають як нутрощі сатани, замість хеві метал музики з цим неквапливим геймплеєм у вашій голові буде грати хіба що класичний Бетховен.
Далі гра запропонує нам цілий арсенал біомеханічної зброї: пістолет, дробовик і під кінець ми навіть матимемо гранатомет. Низька кількість набоїв змусить гравця зважувати кожен постріл, що повинно було б додавати напруги, але відчувається більше як обмеження твоїх можливостей, щоб ти, не дай Боже, випадково не почав би розважатись. Зброя тут радше елемент атмосфери та продовження сюрреалістичної естетики світу, що створений з аналу сатани. Твоїми ж ворогами тут будуть не могутні демонічні створіння з пекла, а скоріше огидні глисти та інші химерні біологічні форми, що скидаються на паразитів. До їхнього знищення ти будеш підходити з особливою жорстокістю, бо як інакше з глистами. Що? Тепер ти не такий крутий? Це вже Doom почався. Це вже дійсно Doom. Бляха. Пішов нахрін, ублюдок. Ну, як тобі моя нова пушка? На, качайся туди. Шматок лайна. Буде й той, кого ти не зможеш перемогти. Твій заклятий ворог – істота, схожа на багатоніжку, що накинеться на тебе зі стелі. Спочатку ж ти будеш висувати безглузді теорії того, що відбувається, намагаючись знайти сенс в цих подіях. Як і будь-що в цій грі, ти не зрозумієш усього відразу. Всі деталі розкриваються поступово, і лише згодом ти почнеш усвідомлювати, що це в біса було і для чого. А на початку все ж ти будеш такий, як от я. О, господи, друже. Давай ще залізь в мене. Тепер це я на його напав, чи він на мене, скажіть? Чи воно стало частиною мене? Воно влізло в мене і загинуло, чи як? А що це зі мною? Що це таке? Я тепер схожий на Орочимару. У мене так само на поясі бантик. Як я вже згадував, головоломки є одним із ключових елементів Scorn. Вони поділяються на два типи. Перші вимагають дослідження території та пошуку певних об'єктів для активації. Це ще та задача. А другі – це класичні міні-ігри, які потребують твоєї уваги та логічного мислення. Якщо у вас виникнуть труднощі хоча б з однією з численних головоломок, весь темп проходження гри буде порушено. Ви опинитесь в пастці, витрачаючи час на безрезультатні пошуки рішень, замість того, щоб насолоджуватися атмосферою та поступово розкривати сюжет. І взагалі, ви бачили людей, які грають в логічні ігри, в шахи, наприклад. Коли шахіст робить кіл черговій фігурі, він не говорить фраз на кшталт
Пішов нахрін, ублюдок. А люди, які грають в головоломки, їх Їх явно не цікавлять кишки. Ви бачили якогось шахматиста, наприклад, який пограв партію в шахмати, а потім такий, ну піду помолюсь сатані.
Фанати головоломок, на мою думку, це переважно дорослі самодостатні люди, які розважаються за допомогою мобільних ігор. Від класичних три в ряд, складання слів до переливання водички, щоб вона була в один колір. І навряд вони захочуть лізти в пекло, щоб почистити задній прохід вантузом 3000, щоб дістатися чергової головоломки. Загалом ці завдання призводять до перевантаження і втрати інтересу, замість того, щоб пропонувати новий захоплюючий контент про паразита, що тримає тебе обома руками за яйця. Поступово проходячи гру, вам зустрінеться ще один незрозумілий герой цієї пригоди, про якого я просто не можу не згадати. Його роль в нашій історії – це страждання. Кожен раз, як ти активуєш важіль, його тіло роздиратимуть механізми, що відкриватимуть нам нові шляхи ціною нестерпного болю. Кожного разу, як ти це зробиш, він схилятиме до вас велике змучене обличчя, ніби зневажаючи за кожен прояв жорстокості, змушуючи замислитися над ціною вашого просування вперед.
Окей, ми продовжимо рухатись далі по сюжету. О, це більше схоже на яйця тепер. О, господи боже. Це голова члена. Щось я йому зробив. Нашому я йому спричинив стільки болі. Це не я.
Закінчивши всі справи в цьому місці, ви стаєте володарем поїзда та вирушаєте в нестерпно повільну подорож до старовинного замку, архітектура якого передає всю історію цивілізації, що тут панує.
Легенди розповідають, що колись жили чоловіки з незвичайними фізичними особливостями – хуєм. Вони зачаровували жінок, які після зустрічі із ними починали світитися зсередини багряним сяйвом, немов би носили в собі не нове життя, а збагачений уран. Так вони жили, поживали і горя не знали, то шукали гармонії між своїми бажаннями та навколишнім світом, вірячи, що поєднавшись кабелями через хуй, можна стати частиною чогось більшого, що розкриє нові горизонти розуміння та співіснування. Пройшовши через низку болісних випробувань, про які навіть важко говорити, ми дізнаємося про себе надзвичайну правду, що теж якось належимо до цієї родини та навіть маємо прихований хуй, який всю гру ховався в нашому пузі. Ось такий гостросюжетний поворот для нас підготували автори у грі про пеніси. Хоч мені розірвали черево, але цей життєво важливий орган залишився Неушкодженим, і я зміг через нього під'єднатися до апарату штучного забезпечення життя. Таке закінчення я вам пропоную замість того, що побачив далі. Особисто мене кінцівка просто розбила вщент. Це не фінал історії, а справжній удар по яйцях і по всім моїм очікуванням. Коли ти доходиш до кінця, сподіваєшся, що нарешті тобі дадуть хоча б частину відповідей на твої запитання. Але мить, яка мала стати розкриттям усіх загадок, стає одним великим розчаруванням, яке додає ще більше запитань.
Да, геніальна гра. То автори. Це я не хочу їх бачити.
В цілому гра віддає сирістю, наче перед тобою демоверсія незавершеного інді-проєкту. Весь час ти задаєшся питаннями, що це я тільки-но зробив і для чого. Дії часто здаються безглуздими. Гра постійно дає тобі завдання відкрити двері, щоб відкрити інші двері, і сенс того, що ти робиш, залишається неясним. Здається, що тебе навмисно гальмують, підкидаючи головоломку за головоломкою, тільки щоб штучно розтягнути свій обмежений контент і виправдати його ціну. Єдине, що варто відзначити, це приголомшливий дизайн світу. Локації виглядають неймовірно, вони чудово передають атмосферу аналу сатани. На кожному кроці ти бачитимеш геніталії, які є невід'ємною частиною цієї реальності, де тебе весь час гвалтуватиме жук в очко, поки ти вирішуєш головоломку. Але, на жаль, навіть така потужна атмосфера не здатна приховати всі недоліки гри, які поступово руйнують її потенціал. Дякую, що подивилися це відео і не зригнули собі в долоньки. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Не забувайте підтримувати волонтерів, особливо тих, які купують дрони Русоріз. Будьте здорові, не хворійте паразитом і остерігайтесь дупи сатани.